Хлоп'я в садку собі гуляло, та й забажало на іграшки усе піймать, воно гніздо нього не знало, та як утрапить, щоб не взять. Побіглося, садило луку, та й витягло гадюку. Злякався хлопчик, аж поблід, стоїть, як стовп, і не тікає. Гадюка дивиться і так йому мовляє: "Бач, хлопчику, ловити так не слід. Ти знаєш, що все буває, узять би добре, укусить, та хай за цей раз Бог простить, а вдруге лиско буде. Чуєш, гляди, шануйся, стережись, ловити так не вчись, та вдивляйся, з ким садкуєш".